Подкаст «Спитай мене як» про інтимні взаємостосунки військових після поранення. Слухайте на Стрий ФМ у будні щовечора о дев'ятнадцятій.
Усім привіт, це радіо Стрий ФМ, з вами в ефірі Ліля Квітка. І у нас стартує подкаст «Спитай мене як». Разом зі мною в студії моя співведуча, це психологиня, психотерапевтка, травмотерапевтка Ростислава Пекарюк. І сьогодні ми знову будемо говорити про це. Хоча давайте називати все своїми іменами, сьогодні ми знову будемо говорити про секс. Про секс у військових із пораненнями та про те, яким він може бути.
Ви слухаєте подкаст «Спитай мене як».
Лежав і думав, що зараз де війна. Я не знаю, як я повернуся, в якому стані і чи взагалі повернуся. Подібне.
Ви тоді е, думали більше про себе чи про жінку?
Поки не закінчиться війна, поки не повернуся додому, поки не буду знати, в якому я фізичному і моральному стані, припинити повністю не то, що ну, з жінкою своєю, але повністю зі всім, ну, ким всім навіть не думати про таке, як от якісь відносини, якісь секс.
Фізичне тіло повернулося, а душа залишається ще багато місяців, а то й багато років на війні. Можна е, не мати рук і ніг, але важливо любити. А, а сфера сексуальності є там у ваших дзвіночках?
Ви слухаєте подкаст «Спитай мене як».
Дещо цікаве знайшла дотичне до нашої теми. За статистикою, одне з перших питань поранених у госпіталі про те, чи все буде гаразд із репродуктивною системою. Але вже потім, під час реабілітації або після, багато хто соромиться про це говорити. Але зараз ми будемо це виправляти і про те, яким може бути сексуальне життя після поранення, будемо говорити з нашим гостем. Ігор, привіт тобі.
Привіт.
Кількома хвилинами раніше ми вже трохи поспілкувалися з Ігорем, познайомились тісніше, ми почули його історію, ми навіть придумали для нього прізвисько Ігор Оптиміст. І думаю, що після того, що Ігор нам зараз розкаже, ви погодитесь, що Ігор таки реально оптиміст ще той. Ну що ж, Ігор, передаю вже врешті-решт слово вам, розказуйте.
Був такий випадок, ну, ми з дружиною, ну, як цивільною дружиною, живемо з вісімнадцятого року. Ну, у нас така непроблемна сім'я, у нас все було гаразд, все було добре. В всіх питаннях і моральних, і фізичних, і сексуальних, все у нас було добре. Але пішовши на війну і переживши один з таких великих обстрілів, в якому я отримав поранення у руку і велику контузію, де в мене був так майже втрачений зір і наполовину слух. Ну, коли в нас вже витягнули, забрали в мобілізаційний пункт, потім в шпиталь. Ну і почалося в мене такі більш, ну, фізично то було одне, що болі, там рука і ті Так і там то, що а більше воно на моральному рівні, коли я собі лежав і думав, що зараз де війна. Я не знаю, як я повернуся, в якому стані і чи взагалі повернуся. А так як ми були ще не, ну, ну і до, до сьогоднішнього часу ми ще не розписані офіційно, ну, шлюб цивільний, можна так сказати. І от на підставі отих думок я задумався над тим, що ті відносини потрібно припинити до закінчення війни, тому що ну, всілякий може бути на війні.
Ігор, в принципі, і тут не знаєш, чого від завтрашнього дня чекати, але насправді дуже цікаво, як ви вирішили оце влаштувати, як ви це робили?
Ну, я перестав телефонувати так часто, ну, кожного разу зменшуючи оту, ну, кількість дзвінків в день, ну, переважно їх було два, там, зранку і вечором. Почав менше відповідати на повідомлення і звів то, можна сказати, ну, не можна сказати, а повністю до нуля.
Ви слухаєте подкаст «Спитай мене як».
Ростислава, тепер у мене питання до вас. Я розумію мотиви Ігоря, але скажіть ви, чи нормальною є ось така поведінка, коли ти боїшся і за своє життя, за життя рідних, не знаєш, чого чекати від майбутнього, і в такий спосіб, відгороджуючись від них, намагаєшся їм якось допомогти навіть?
Знаєте, моя думка така, що рідні – це люди, з якими ми проходимо усі етапи і періоди в своєму житті. І радість, і проблеми. І хто, як не вони, можуть нас підтримати, просто навіть вислухати. Іноді просто написати смс, і цього може бути достатньо. Іноді помовчати в трубку, вислухати. І не казати рідним всієї правди та про те, що там, це одна справа. Щоб зайвих раз, ну, щоб зайвий раз їх не перевантажувати, так, тим, що може їх, наприклад, там засмутити, до прикладу, або додати до додаткового стресу. Але якщо воїн відгороджується, хоча у нього може бути, ну, хороший намір, так, не ранити зайвий раз, або якісь такі думки на майбутнє, щоб чогось там не сталося і щоб рідні не переживали. Але цього може не статися. Часто буває так, що ми про щось переживаємо, а цього не стається. То таким чином ці рідні, які не мають зв'язку, втрачають зв'язок, вони отримують ще й додатковий стрес через відсторонення і невідомість, якої і так дуже багато. Тому треба пам'ятати, що невизначеність і невідомість – це завжди складно. Тому краще говорити, не відгороджуватися.
Ви слухаєте подкаст «Спитай мене як».
Ну а зараз повертаємось до вас, Ігор. Чи пам'ятаєте ви, що відчували в той момент?
Думка в мене така була пов'язана з тим, ну, з пережитим, що щось таке, то більше таке психологічне було, що поки не закінчиться війна, поки не повернуся додому, поки не буду знати, в якому я фізичному і моральному стані, припинити повністю не то, що ну, з жінкою своєю, але повністю зі всім, ну, ким всім навіть не думати про таке, як от якісь відносини, якісь секс.
І Ви тоді е, думали більше про себе чи про жінку, як думаєте?
Подібне. Тепер я розумію, що я думав більше про себе, я то робив егоїстично. Ну, але то вже було вже після того, як та, той період в моєму житті е, закінчився.
Угу.
Я, я його переосмислив, і то також завдяки жінці, яка мені в певний момент зробила сюрприз такий, і потім наші відносини перейшли в ще більшу і ну, красивішу і щасливішу стадію.
Допомогла.
Так, Ігор, а сюрпризи то ми любимо всі. А тому давайте в деталях, що ж це був за сюрприз такий від вашої коханої, що підніс ваші відносини на ось такий новий рівень.
Вона не перестала спілкуватися з моєю сестрою, і всі новини про мене вона знала від неї. Через пару місяців, коли я знов попав в шпиталь до Києва, щоб витягати ще один осколок, бо ну, всі осколки разом не витягали, періодично полежав в шпиталі, повернувся е, в зону. Потім потрібно було та, час, щоб витягати другий, тоді я поїхав витягати другий, і вони з сестрою до мене приїхали в шпиталь.
Ну а ви як до цього поставились? Зраділи цьому? Чи, можливо, не дуже?
Ну, спочатку я це сприймав, сприйняв так трошки агресивно, ну, але вони не залишили того, <laughs> лишилися зі мною, і десь на п'ятий день я зрозумів, я дуже вибачався, ну, десь так приблизно на п'ятий день, що я зробив помилку, я то зробив егоїстично, я не думав ні за кого, тільки за себе, ну, мені було так, ну, там, смерть та смерть, поранення було, ну, якщо, наприклад, інвалідність, то ще гірше, бо я можу бути обузою для тої самої жінки, але то я думав так чисто для себе. То не була її думка і не було навіть натяків з її сторони. То я так просто вирішив і пояснив, через що. Вона пояснила мені свою думку, як то у нас кажуть, висповідала. Казала то, що в той момент я поступав дуже егоїстично, я то зрозумів. Кажу, і от на даному етапі у нас все перетворилося, от коли я маю там час, чи приїжджаю там в відпуск, чи ну, там різні там відрядження, то ми їх проводимо набагато цікавіше, емоційніше в всіх питаннях, і особливо в питанні сексу.
Ну, то за вас уже можна порадіти і за вас, і за вашу кохану, і за отой мир, який між вами царює.
Я тут, та, тому що я оптиміст.
Ви нам розказали початок історії, та, ви, як, як ви його бачили, як, яким він був.
Тепер вже.
Далі розказали про свої рішення, що поки я на війні, я вирішую ті стосунки не продовжувати. І, напевно, ви там думали не тільки про себе, бо я чую, що ви ще там думали і про свою дружину, так? Чується і турбота.
Я то сприйняв, що я можу бути обузою.
О, о, і турбота і про неї на майбутнє, так? Але ваша дружина з такою своєю мудрістю підійшла до того питання, тому що вона десь так вам сказала, так, підсвідомо, ти собі там думай, а я собі своє знаю, бо я все рівно спілкуюся і підтримую стосунки з твоєю сім'єю.
І навіть можна сказати з хитрістю жіночою.
Ростислава, просто ми, жінки, знаємо, як має бути краще для всіх, причому.
Ви слухаєте подкаст «Спитай мене як».
А на якому етапі, Ігор, зараз ваші відносини із коханою?
Ми спілкуємося вже на любі теми. Ми от любі обговорюємо навіть любі дурнички, які стосуються побутового, там щось там зробити, поміняти, що як зробити, як ліпше. Навіть коли йде вибір в одязі, так само скидають і питають мою думку, яке краще купити.
Хм. Тобто усі сфери торкаються вже телефонних розмов.
Так.
А, а сфера сексуальності є там у ваших дзвіночках?
Ну так, звичайно, тому що е, можна відчути ті е, відчуття і на відстані.
От.
І так само, ну, можна отримати задоволення навіть на відстані при розмовах, ну, при таких теплих, ніжних, навіть коли натякають, ну, навіть не, не то, що натяками, а говорять, що зараз ти можеш відчувати і що відчуває дружина в той момент.
Угу. Так. І...
Що би вона хотіла, яких ласк, яких там поцілунків. От.
Угу.
Як би вона хотіла, щоб відбувалося в той момент, який в неї настрій, який в мене настрій. Так, <laughs> зараз воно в словесному, так, але коли приїжджає в відпустку чи там зустріч, ну, якісь там відрядження, то воно все виливається на практику.
І це добре, це навіть дуже добре, тому що почуттям треба давати волю і практикувати це, як тільки випадає така нагода і головне бажання двох дорослих людей. Але, Ростислава, маю до вас таке питання. Якщо я вірно все розумію, часом не лише фізичні, але якісь психологічні проблеми, питання, бар'єри, вони можуть ставати причиною того, що в відносинах і, зокрема, в сексі щось може не ладнатися. Як бути із цим?
Так і пояснити напряму. Не треба якось завуальовано, а сказати про свій стан, що він, наприклад, мій стан може бути викликаний тим і тим, так? Тому що дійсно може бути, наприклад, секс надто швидкий, так? Або все відбувається надто швидко, або навпаки неможливість, щоб це відбулося, так? Або якась тривога, під час якої взагалі не відбувається нічого, так? Ну, або не так, як ми собі уявляли, або не так, як воно було до війни. Тому про це треба говорити, і до цього також треба готуватися і не боятися. Одно, одна невдача – це не означає, що все наступ, всі наступні невдачі будуть так. Але воїнові, який повертається з війни, важко переключитися відразу на стан дім, так? У нього є такий включений режим, як війна. А в війні ми, ну, в стані стресу, кожна людина має декілька режимів. Або завмер, завмри, або бий, біжи. Так?
І якщо людина в стані бий-біжи, тобто в стані готовності, звичайно, що цей секс буде такий мегаактивний, так, і іноді він навіть схожий десь на тваринний секс, так? Але якщо е, ця реакція більше така в завмиранні, так, застиганні, то звичайно, що все може піти не так. І в принципі, добре, якщо воно десь посередині, але якщо людина повертається на десять днів, то не кожному вдається переключитися відразу на тих десять днів повністю в цей стан такого розслаблення, релаксації і спокою. До цього треба бути готовим і розуміти, що це тимчасова реакція, з часом буде все інакше. Знову ж таки, не обов'язково в кожного військового чи військової воно буде так, або бий, біжи, або замри. В когось воно буде також нормально, тому що це залежить від багатьох чинників, від конституції, від будови тіла, від настрою, від якогось фізичного ну, на, настрою. Так? Але треба бути готовим, що не завжди може виходити так, як ми хочемо. І про це також важливо говорити.
Ігор, а що ви на це скажете, зважаючи на те, що ви все ще на війні? Як швидко вам вдається вливатися в той домашній ритм під час таких коротких відпусток?
Коли ти знаєш, що ти вже виїжджаєш, ти налаштовуєшся ще перед від'їздом. А та дорога, яка триває мінімум півтора доби, вона вже переключається. Ти вже їдеш або поїздом, або автомобілем, і ти вже думаєш не за те, що ти лишив ззаді себе, а за те, що тебе чекає попереду. Ти повинен використати отих період своєї відпустки максимально корисно для себе, сім'ї.
А в конкретному випадку ви гарний приклад розказуєте, як ви адаптуєтеся і на фронті, і як ви переключаєтеся, коли ви їдете додому.
Але часто, мабуть, так буває, що коли ти повертаєшся додому, ти привозиш із собою ще й спогади, якісь проблеми, можливо, навіть травми психологічні. І це все вже впливає не лише на одного тебе, а й на твого партнера, на партнерку, на ваші відносини, на секс, зрештою. Як бути з цим в такому випадку?
Може вплинути, тому що, ну, перше, посттравматичні симптоми можуть бути після е, повернення, коли людина вже повністю повертається з війни, і вона знає, що вона вже на війну не буде повертатися, так? То е, перші, особливо перші два місяці, перший місяць може бути багато різних симптомів, наприклад, там агресивність, підвищена збудливість, розлади сну, нав'язливі якісь думки про війну, так, неспокій, будь-які звуки можуть викликати також таку гіперзбудливість, так, можуть бути. І навіть якщо, до прикладу, в цей час воїн буде займатися сексом, то будь-який звук для такого воїна, в якого зараз такі загострені симптоми, він може викликати, ну, знов ситуацію там бий або біжи, або навпаки завмирання. Тому що е, не завжди, те, що я казала на початку, дається не всім, дається переключитися відразу на ну, на такий режим, що я вже вдома. І, власне, будь-який звук може вивести з такого режиму. Тому посттравматичні симптоми можуть бути різні, і один з яких може бути, наприклад, і навіть там розлади ерекції або еякуляції. Так? Ну, тому не завжди може виходити, але це також, ну, тут потрібно домовлятися, говорити, озвучувати, не боятися цього, пам'ятати, що ці симптоми, вони з часом зменшуються, і, відповідно, і сексуальність також з часом покращиться. Слава Богу, у нас є зараз і ліки, які допомагають так зменшити депресію, психотерапія, розмова з фахівцем, з психотерапевтом, травматерапевтом, сексологом. Вони допомагають знов і дають надію, що і сексуальні стосунки покращаться, і я знову буду себе відчувати, ну, на висоті, так, як це було, до прикладу, раніше, і також симптоми зменшаться. Але для всього потрібен час, бо іноді людина, і такі очікування часто бувають в сімей, так, о, ти вже повернувся, вже все має бути добре, ну ж війна позаду. Але, ну, не завжди так, як то кажуть, фізичне тіло повернулося, а душа залишається ще багато місяців, а то й багато років на війні.
І тут, власне, дуже важливо, щоб була підтримка як рідних, так і близьких людей. Власне, як це є в історії Ігоря. Думаю, Ігор відчуває цю підтримку сьогодні, і Ігор знає точно, що підтримка та буде і завтра, правда ж?
Впевнений, що та підтримка буде, тому що після того, ну, як та ситуація склалася, ми довго обговорювали, ми все обговорювали, ми, ну, ну, вона проявила ініціативу, ну, не знаю, чим би там від, як би далі продовжилися ті відносини, ну, і чи вони би взагалі продовжилися, а вона проявила мудрість, хитрість, ініціативу, взяла на себе і зробила так, що от, пі, е, життя до того, наше спілкування і життя до того і після того дуже сильно помінялося, як для мене і для неї, вона каже, в кращу сторону.
Ви маєте таку, Ігор, дуже гарну опору, заради якої варто жити, варто воювати і варто повертатися.
Так.
А поділіться ще з нами, які слова ви один одному найчастіше кажете, які слова звучать, ви от якби так зробити таку ревізію у вашому телефонному спілкуванні. Що найчастіше кажете один одному?
Найчастіше, ну я так думаю, то є мій і моя. То вже навіть не питання, то вже ствердження. Вона моя, я її. Тобто для неї мій, а для мене моя.
Знаєте, колись один з воїнів, який не мав кінцівок, ще коли до повномасштабного вторгнення, казав, що можна не мати рук і ніг, але важливо любити. І зараз в тому всьому, що ви розказуєте, я чую про це таке любов, любов, тому що любов, ну, це є основа нашого життя, але війна, на жаль, є протилежним до любові. І протилежним до любові є біль. І, власне, війна – це Це те, що приносить біль. Це є ненормально для психіки людської біль витримувати стільки часу. Це ненормально для людської психіки скільки часу бути в травматичних подіях. Але коли ти маєш любов, Тоді можна витримати все, як казав колись один великий психолог Віктор Франкл, якщо ти знаєш для чого, ти можеш витримати будь-який як.
А ми точно знаємо, за що боремось, і точно знаємо, що все не марно, буде наша перемога. Це сто відсотків. Ігор та багато інших героїнь для цього прикладають максимум зусиль. Але попри те, не треба забувати про себе. Бо часто військовим, особливо після поранення, може здаватися, що життя вже ніколи не буде таким, як раніше. Проте найгірше, що можна зробити в цій ситуації, це мовчати. А про це треба говорити з друзями, з рідними, якщо потрібна проста підтримка або ж порада. Треба говорити з постійним партнером або ж партнеркою, із фахівцями, якщо виникають проблеми в сексі. Бо ми можемо все. Потрібно лише бажання.
Подкаст «Спитай мене як» про інтимні взаємостосунки військових після поранення. Слухайте на Стрий ФМ у будні щовечора о дев'ятнадцятій.